Мої вітання, на зв'язку сорок п'ятий кілометр, мене звати Михайло, і по назві відео ви розумієте, про що піде зараз мова. Це сто тридцять дев'ятий мотор, сім Orbit, та й багато китайських скутерів теж юзають оцей мотор. Цей же японець, але їх всіх об'єднує одна й та сама болячка, то карбюратор. Це може бути Це В К, це може бути орбітовський, але такий самий, як Це В К. І прикол в тому, що коли ти стаєш на світлофорі, двигун ніби працює, потім така штука ніби як троїть, але ну тут один циліндр, він не може троїти. Типу, ну, нестабільно він працює, так спочатку тисяча сімсот оборотів, потім тисяча триста, дві тисячі, і він пчихнув і заплюнувся. Коротше, зараз я покажу одне із вирішень проблеми, а там вже думайте, хочете ставити таке чи ні. Отак, власне, виглядає ця ядерна колісниця. шістдесят дві тисячі пробігу на момент покупки і тисячу я проїхав. Після чого він взагалі на старому карбюраторі не хотів працювати. Що я зробив? Я повністю відмовився від вакуумної системи, я перейшов на кранік. Отут я прицепив його. Абсолютно нормально тримається. Якщо мені треба закрити сезон, там сніг випаде чи ще щось, я оп, кранік перекрив, і бенз в карбюратор не поступає. Відкрив сезон, там сніг розтопився, все, поїхав. Як вирішити проблему з вакуумом? Просто перегибаємо патрубки, заливаємо їх герметиком. Оцього мені вистачило. Там теж буде насос внизу, його теж знімаємо, якщо то Орбіт. На китайських скутерах вроді би немає другого насоса. Та й усьо, типу, далі він абсолютно спокійно працює як мотоцикл без вакуумного краніка. Може, будуть проблеми по тому, що там бензин самотьоком не тече, то ми беремо а, сверло двойку і потім три з половиною. І сверлимо верхній цей патрубок. До тих пір, поки бенз не піде самотьоком. Все, і система перероблена. Після цього, може, і на старому карбюраторі у вас скутер почне нормально працювати і не заливати свічку. А якщо все-таки продовжить, ну то прийдеться міняти карб. Я свій старий перебирав вже скільки разів. Два тижні на це потратив. От тут я вже на ремкомплект його розібрав. Все з ним абсолютно нормально. Може, ігла, правда, занадто високо або занадто низько. А може, і ось цей обогатитель. Він нерозборний. А так свої шістдесят дві тисячі він відходив. І проблема не рішалась. Тепер пробуємо завести. Зараз буде рофл, якщо він не заведеться. От він абсолютно спокійно заводиться. Тобто не треба газувати. Він не запльовується, не треба стартер крутити по пару хвилин. І от, ну, бензин спокійно собі поступає в фільтр.
Інколи обороти типу, на прогріві падають, як на мотоциклі, це норма, ми просто підгазовуємо. І він поступово виходить на свої обороти. Ще один прикол. Може у вас просто оцей вінт кількості обертів викручений, да, і типу упор повністю збрасується. Може через це, що він плюватися і глохнути. Попробуйте типу, з ним поігратися, бажано з тахометром, а ні, ну то на слух там. У мене, наприклад, тисяча сімсот оборотів по мануалу, у інших там тисяча п'ятсот або тисяча чотириста. А ну то вже для мотоцикла такі оберти холості. Поіграйтеся, якщо проблема не вирішується, то може бути отут навіть підсосує повітря. В одному із відосів я показував, як то знайти, просто блокується ось цей патрубок і сюди вставляється насос велосипедний або можна і компресором, але не більше одного оборота. Поливаємося мильною водою, якщо типу, от звідси вже соплить, ну то тут точно заміна карба. Такі от справи. Я вже трошки цю ядерну колісницю підзібрав, але забув сказати, що цей болтик, який регулює оберти, він ще може впливати на те, що у вас колесо буде самотьоком на прогріві, особливо коли обогатитель типу, піднятий, воно може самотьоком крутитися, ото такого не має бути, то ви там відкручуєте потихеньку і опускайте оберти, бо так можна мімотьоком в'їбатися на світлофорі в когось і буде неприкольно. Та й на цьому, мабуть, все. Якщо ви два тижні вовтузитеся з тим карбюратором, то реально міняйте його і все буде окей.